Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від богинь на завтра, тринадцяте травня двадцять третього року. Богиня Медб, цикли і ритми. Звертайте увагу і з повагою ставтеся до своїх біологічних циклів і ритмів, до уровню енергії і вашого емоціонального наповнення. Ну що ж, ця карта говорить про те, що ми повинні контролювати і стежити, і стежити і за своїм тілом, правильно спати лягати вірно, вставати, їжу правильно приймати, дивитися за своїм емоціональним станом, якщо треба відпочити, взяти отгул, розрішити собі, кстати, поплакати і погорювати, це теж все нужно. Ну, в общем, слідкувати за собою, слідкувати за собою любимим. Як завжди, починаємо ми із овнів. На завтра у нас карта дня Овни. Вам краще завтра затаїтися. Ви зморені, вам треба взяти перепочинок між виграною битвою і ті, або тією, що ви собираєтесь ще виграти. Складіть свої мечі і перепочиньте. Так, <clears throat> туз мечів випав для е, тільців. Тільці, е, приймаючи рішення, дуже добре подумайте, чи вірне воно, критично поставтеся до своєї нової ідеї, до своїх нових думок, до того прориву, який ви собі там плануєте. Так, близнюки, близнюки, близнюки завтра в центрі событий. Ви енергійна, у вас хватить на все енергії, дійте, будьте мудрою, будьте розумницею, ви завтра в центрі уваги. Так, раки. За раки завтра у нас е, трудяжечки. Працюйте, працюйте, не піднімаючи голови, <laughs> заробляйте свою копієчку, можливо, навіть через не хочу, але прийдеться виконувати свої обов'язки. Так, леви. Леви в нас завтра, е, знімайте розові очки. Леви, що ви там собі напланували, воно може не збутися. Може не збутися. Е, дивіться реально на життя і на події, які вам завтра буде преподносити життя. Так, карта мага випала для е, дів. Діви, завтра все в ваших руках. Все буде так, як ви захочете, якщо, звісно, ви захочете щось робити. О, завтра у вас великий потенціал, приймайте рішення, дійте, е, ви, ви, іспользуйте свою артистичність, свою харизму, свою, свій внутрішній стержень. В общем, займайтеся справами, ви завтра маги і кудесники. Так, Терези. Все, що давно задумане, можна осуществлять. События можуть дуже ускоритися завтра, неожиданно, і те, що планували, можливо, на колись, може здійснитися завтра. Так, скорпіончики, скорпіончики, завтра м, рискуєте потратити свою енергію впусту. Конфлікти, вияснення отношений, якісь спори, докази, дока- доказування комусь чогось. Все це буде впусту. В цих баталіях не буде ні победителей, ні побіжденних, а також не слухайте людей, які будуть вас підстрікати до цієї боротьби, пустої причому. Е, Рицарь жезлов у нас випав для стрільців. Стрільці, дійте завтра, тільки направляйте свою енергію в правильне русло.
Козирожки. Козіроги, ви завтра учитель, ви завтра наставник, ви завтра, знаєте, покровитель. До вас може хтось звернутися за порадою, за допомогою, а можливо, вам до когось прийдеться звернутися за порадою, за допомогою. Так, е, водолійчики, колесо фортуни. Завтра події можуть розвиватися незалежно від того, хочете ви їх чи ні, чи планували ви їх чи ні. Це карта змін. Карта змін, колесо фортуни – це завжди в нас зміни. Ну, будемо думати, що вони на краще. І рибочки, рибочки, а вам треба брати відповідальність за завтрашній день і вообще взагалі за своє життя в свої руки. Ускорюйтеся, ставте собі цілі, де когось відіграється як поїздка, бо карта колісниця – це майже завжди дорога. І нічого не бійтеся, йдіть вперед, вас там чекає удача. Бажаю всім завтрашнього приємного дня.